Вітаю, друзі, на своєму каналі. Готуємо з Лесею Піжик. І сьогодні до вас, звісно, не з порожніми руками. 40 ось таких от чудових, еластичних, ароматних лавашів на заквасці Левіто Мадре. А точніше, ми приготуємо їх на залишках із закваски, що лишаються після її підгодовування. Якщо ви випікаєте не кожного дня і в холодильнику трошечки назбиралося залишків із закваски, як власне в мене, ось ідеальний рецепт, де ви відразу можете використати її всю. Погляньте, вони виходять тонесенькі, еластичні, багато пухирців у них. Тобто, коли ви їх підсмажите на грилі з вашою улюбленою начинкою, боже, як це буде смачно. Погляньте. 40 ось таких от красенів у себе вдома. Абсолютно з тих інгредієнтів, які є в кожного з вас, із підручними засобами, не потрібно грилей або спеціальної техніки для обсмажування лавашів. Все це ми зробимо на звичайнісінькій пательні. Рецепт ось тут, натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео і вже починайте готувати. А ось, власне, красуня закваска, погляньте, яка вона. Це в мене закваска, нагадую, Левіто Мадре 50% вологості. Дивіться, як вона виглядає. Зранку я її підгодувала і дивіться, яка вона вже активна. Бачите? Вже можна знову щось випікати. Покажу вам зблизька, як це все виглядає. Дивіться, наскільки він еластичний, бачите? Тобто зможете загорнути будь-яку начинку. Дивіться. Бачите, м'ягесенький. Не резиновий, ні. Дуже ароматний. Ну що, друзі, ось так от він виглядає. Сьогодні третій день лавашам. Погляньте, ну нічого, гарно зберігається, не обсихає, не ламається. Я вже приготувала собі смачний сніданок. Вже в основному відео скуштувала, показую вам, як виглядає власна тарілка. Овочі гриль, я собі посмажила лавашик, вже його надкусила. Дивіться, який він тонесенький, засмажений. Лаваш з шинкою з індички із сиром. Смачно, плюс овочі, корисно і дуже ситно. Ще гарячий сир. Це бімба, пушка, ракета. Дуже смачно. Чи не кислить він? Ні, абсолютно ні. Чи просто готується? Ну, самі все бачили. Тому обов'язково скуштуйте. І я вас запевняю, що ви більше не купуватимете його в магазинах. Клас.